Сестри і брати мої, Господі Ісусі Христі, мир вам! Хай Господь береже нас для Царства Всевишнього Бога Творця Отця нашого. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Після попередньої моєї проповіді я чула в дусі, що робиться з нечистою силою і з тими нещасними, в яких ця нечисть живе. Істинно, істинно, істинно знаю. Я не хочу передавати зміст їхніх слів і дій в мою адресу, бо не хочу поширювати зло. Його на землі і так дуже багато. Скажу відверто, як завжди, мені дуже-дуже-дуже жалко цих нещасних, які вже в цьому своєму житті пожнуть ними посіяне зло. Це буде теж те зло, яке вони посіяли, але набагато більших розмірів. Чим більше сатана дьявол сіє зла, тим більше Всевишній посилає благодать. Істинно, істинно, істинно. І той, хто істинно вірує у Всевишнього Бога Творця нашого і у Сина Його єдинородного Господа нашого Ісуса Христа, той приймає цю благодать і ходить в цій благодаті, і щасливий. Амінь. Нам треба духовно рости, щоб приймати благодать Божу для перемоги над злом. Бо без Божої благодаті, без Божої енергії ми не зможемо, ви не зможете це зробити. Істинно, істинно, істинно. Алілуя, вічне. Амінь. Зараз звучить тривожна сирена. Це нагадування нам, що в нашій країні йде війна, яку затіяв сатана дьявол. Це нагадування нам про Бога. Це нагадування нам, хто ми і чого це з нами відбувається. Головна зброя наша, істинно віруючих в Бога людей, наш Господь Ісус Христос, Слово Боже. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Коли почалася епідемія COVID-19, я просила священників, щоб тричі на день били дзвони. Один із священників на ім'я Віктор із міста Таращі сказав мені: «Марія, та ти що? Що ти таке кажеш? Тричі на день і вірьовки порвуться». Тоді я йому кажу: ну, хоча б один день, але кожен день. Його відповідь мені: не знаю, видно буде. Навіть вчені доказали, що там є такі часточки у повітрі, які знищують любу хворобу. Коли ходила віспа, холера, і люди тисячами помирали, а там, де дзвонили в дзвони, всі села залишалися, всі люди тих сіл і міст залишалися живими, неушкодженими.
Десь хтось там легенько перехворів, але не помер. А там, де цього не робили, де не слухали Слово Боже і не виконували його, там сотнями, ще раз кажу, тисячами вимирали люди. То невже ми цього хочемо? Невже? Невже ми хочемо, щоб з нами це відбувалося? Істинно, істинно, істинно запитую кожного у вас. Так що, рідні мої, та хіба ж я, грішна Марія, повинна це та інше Боже Слово говорити священникам? Це вони повинні говорити мені і всім людям, як нам правильно жити, щоб піти з земного життя в рай, до Бога, а не в пекло до сатани дьявола. Істинно, істинно, істинно. Тому пропоную кожному особисто прийти до Бога, спілкуватися з Богом, бути Його учнями і послідовниками. Це нам кожному буде во благо. Не треба посередників. Якщо раніше священники були більш-менш істинними, більшість з них, монахи були більш-менш, істинними, то зараз, може, один монах на мільйон, а один священник на мільярд. Я маю на увазі істинного монаха і істинного священника, або якогось там духовника. Та й взагалі, рідні мої, для чого посередники? Для чого? Коли небеса відкриті для кожного. Коли Всевишній Бог Отець Творець наш дав кожному свободу і право вибора. Одного разу я сказала священникам: знаєте, рідні мої, до вас приходять люди набагато, точніше, не сказати, набагато світліші, а набагато менші, як, менше грішніші, аніж ви. А ви, навпаки, своїм нечистивим духом закриваєте вихід їхніх слів і їхню сповідь до Господа нашого Ісуса Христа. І кожному я тоді прихожанину, я була в усіх храмах, майже у всіх храмах Києва, Київської області. І коли жила на сході України, я була в усіх храмах, там я була в усіх храмах. Так от, я вже тоді казала: люди, прийдіть до Бога. Але ж, знаєте, що гріха таїти, кожен хоче, щоб хтось за нього робив щось, або й більше робив. А я буду лежати, спати, відпочивати. А є така Марія, а є такий ще якийсь чоловік чи жінка, які відокремили себе від гріховного світу і служать Богу. То навіщо я буду це робити? Так, у кожного з нас така місія, висока, височенна місія. Але в кожного є і своя місія.
Своя. Хай маленька. Але її треба виконати. І виконати так, щоб бути з Богом у вічності і бути вічно щасливому, а не бути в пеклі і після чого, після мук і страждань потім померти і вже ніколи не воскреснути для життя. Так ось я кажу, що знову звертаюся до кожного, перш за все, українця, до кожного землянина. Почуйте Слово Боже. І не просто почуйте. От я кажу, кажуть, я почула, Марія, тебе. Я кажу, ні. Якби ти мене почула, якби ти мене почув, то ти б це зробив. І я б знала тоді, що ти почув мене. А коли ти слухаєш і не робиш, то значить ти не чуєш. І ще раз звертаюсь до кожного українця, до кожного землянина, живущого на планеті Земля. Будьте свободними, будьте вільними. І кожний, кожний прийдіть до Господа нашого Ісуса Христа своєю вірою, своєю любов'ю, своїм упованням. Амінь. А то людей ведуть хто куди. Знаєте, ми вівці, а пастух наш, пастор наш Ісус Христос. І це зовсім інше. Розумієте? Це не те, що ти віддав себе повністю комусь грішному в руки, ти як сліпець, як безумець. І тебе ведуть туди, як ото кажуть, як теля. І ти не знаєш навіть, куди тебе ведуть. А ведуть сліпці, ще сліпіші за тебе. Ведуть в прірву, ведуть у пекло. Так ось в цьому випадку не треба бути телям і не треба бути овечкою. Вівцею треба бути в стаді Господа нашого Ісуса Христа, де воля, свобода, любов, щастя, світло, мир, спокій, радість. То я ще вам кажу, ще раз кажу, більшість зараз духовників, більшість священиків ведуть людей не до Бога, не в Царство святе вічне, а в пекло, до сатани дьявола, бо вони самі сліпці. Ну, коли сліпець веде сліпого, то обидва упадуть у прірву. Я цього вам не бажаю. Я бажаю вам протилежного, щоб нас вів Ісус Христос, який є світлом, який є шляхом, який є істиною, який є святим вічним життям, поістині щасливим.
То невже ви хочете, щоб вас вели сліпці і мати результат від сатани дьявола, і пожинати плоди гіркі, ядовиті, смертельні? Так ось людей ведуть тих, хто без Бога живе, без віри в Господа нашого Ісуса Христа, хто прийняв, не прийняв Господа нашого Ісуса Христа Духом Святим, ведуть, куди їм заманеться. Одні вели в Росію, другі вели і ведуть у Європу, а в результаті ми і наша Україна прийшли, не буду казати це слово, воно не культурне, і воно не для істини святої, істинно віруючої людини. Ну ви здогадуєтеся, да? В результаті ми і наша країна прийшли не в Європу, і підберіть слово в рифму. Вибачте мене за це некрасиве, некультурне слово, але воно істинне. У Бога все істинно, бо Він сам є істина. Алелуя, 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 амінь. Треба йти з Господом Богом, Ісусом Христом, до Бога Всевишнього, Творця Всесвіту. Оце той правильний, вірний, істинний шлях остаточного спасіння. Амінь. Алелуя, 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 вічне Богу нашому. Амінь. Це шлях, який подарує нам істинне вічне щастя. Істинно, істинно кажу вам. Знайте і пам'ятайте, лише Господь наш Ісус Христос по істині, бо Він сам є істина, знає цей Божий шлях, бо Він сам є Бог. Алелуя, алелуя, алелуя. Ой, як же нам з ним повезло. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Амінь. Слава тобі, Господи Ісусе Христе, Сина Божий Єдинородний, що ти приходив на планету Земля, як наш істинний цілитель, як наш істинний Спаситель. І слава тобі вічна, хоч ти сам є слава, що ти вдруге прийдеш на планету Земля, як суддя. І в кінці кінців ти освободиш планету Земля від зла, від сатани диявола і його помічників. І буде рай. І він почнеться з України. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Хто з Богом, той з нами. Хто з нами, той з Богом. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Вічне. Амінь. Більшість українців – Божі люди. Я постійно Прибуваю в радості Божій, що я українка, що я істинно віруюча людина в істинного Бога, що Бог розмовляє зі мною і відкриває мені грішниці, величезні грішниці, тайни Божого Царства і істину Божого Слова, і Божі чудес відкриває багато мені, знамен і знаків. Бажаю вам кожному цього. Амінь. Я колись вже казала, що живучи на планеті Земля, я живу в раю. Бо в мене рай, тобто Царство Боже, всередині мене. Оскільки воно в мене є всередині мене, живе, процвітає, то рай і навколо мене. Амінь. Істинно, істинно, істинно. Амінь. Алелуя. Вічне Всевишньому Богу Отцю моєму. Амінь. Рідні мої, ще рано вам говорити те, що відкриває мені Бог. Чому? Не на часі, та й ви не зрозумієте і не повірите. А значить, цим самим згрішите. А я цього для вас не хочу. Істинно, істинно. Амінь. Не хочу, бо я вас люблю і бажаю вам істинних, Божих, небесних і земних благ. Алелуя, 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 амінь. Я знаю, істинні Божі діти, слово, яке я кажу, а я кажу все, що мені говорить Господь, вони правильно розуміють і приймають, і правильно на нього реагують. Я дуже рада, що коли я живу на землі, під час мого життя земного, є ще люди Божі на землі. Це мене дуже радує, дуже радує і вдохновляє нести правду Божу і істину Божу в народ, в темряву. Амінь. Алілуя. Амінь. Але є діти сатани дьявола, яких реакція на Слово Боже протилежна, бо у них замість Святого Духа нечистий дух. Бідолашки, бідолажечки, нещасні мої, ріднесенькі мої, дорогесенькі мої. Я знаю, як сатана, дьявол вас мордує. Буває і замордовує до самогубства, до вбивства. Хай не буде цього більше ніколи, ніколи ні з ким, хай цього більше ніколи не буде. Нікого і ні з ким, ніколи і ні з ким. Боже, відведи нас від цього. Відведи, відведи, відведи. Прости, помилуй, збережи, Господи, Твоєю благодаттю. Відведи нас, Господи, та не буде цього з нами ніколи.
Про який закон ви ті, хто не знаєте Бога, закон про зброю хочете прийняти? Зброя, яка вбиває, зброя сатани дьявола, а наша зброя – Слово Боже, святе, вічне, істинне, і сам Господь наш Ісус Христос. Наша зброя – Ісус Христос. Він є Слово, святе, вічне, істинне. І ця зброя повинна стати для кожного, перш за все кажу, для кожного українця. Для кожного українця. І перш за все для духовників, для тих, кого Бог призвав бути духовником. Бо я вже колись сказала, що війна починається з духовної сфери. Якщо в духовній сфері йде війна, то вона транслюється у матеріальний, фізичний мир. І тут відбувається війна. Так ось зараз я молю, прошу, благаю вас, кожного, кожного, перш за все, українця. Будь ласка, візьміть за зброю Слово Боже, святе і вічне, істинне Слово Боже. І тоді не треба нам брати в руки фізичну зброю і нікого не будемо вбивати. А якщо ви й далі хочете служити сатані дьяволу і цим самим бити себе і вбивати, калічити інших, хочете брати страшний гріх на свою душу, на своє життя, то робіть. Але діти Божі були, є, будуть проти сатани дьявола і його сатанинських діл, і проти його помічників, нещасних, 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 які нібито зараз, як кажуть в народі, на коні. Вони не на коні, а під конем. Та вони духовні сліпці, і цього не бачать, і цього не чують, і цього не розуміють. Бо сатана диявол затуманив їм дух, душу і осквернив їхнє тіло, яке по-божому повинно бути храмом Святого Духа. Істинно, істинно, істинно. Діти Божі, брати і сестри Ісуса Христа, помолимося, помолимося, помолимося кожний про себе. Молитва, яку дав мені Господь. Нова молитва про чашу. Так як Господь наш Ісус Христос перед тим, як його будуть розпинати, Він звертався до Всевишнього Бога Отця Творця нашого і молився про чашу. А зараз ми, кожен із нас, українці, земляни, зараз звертаюся до кожного.
Помолися молитвою про чашу до Господа нашого Ісуса Христа. О Всевишній Бог Отець Творець наш, ради святого вічного імені Сина Твого єдинородного нашого єдиного Господа, прийми цю молитву від кожного українця, від кожного землянина. Прости нам всі наші гріхи, вільні, невільні, великі, малі, кровні, некровні, видимі, невидимі, гріхи, котрі ми допускаємо думками, словами, ділами, в кожній сфері нашого життя чи в окремо взятій сфері, духовній, душевній, тілісній, фінансовій, сімейній, соціальній. Молимо, просимо, благаємо, віримо, любимо, прощаємо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий єдинородний, а наш єдиний Господь, єдиний Цар, єдиний істинний первосвященник, істинний ходатай, істинний Искупитель, істинний Цілитель, істинний Спаситель, істинний милосердний суддя і адвокат, наш єдиний істинний шлях, наша істина в істині, наше істинне щасливе життя. Допоможи нам, Господи, іспить повну чашу до дна нашого, а ви кажете кожен, мого земного життя, і донести мій хрест до підніжжя ніг Твоїх. Допоможи, Господи, кожному, кожному, кожному зробити це. Амінь. Алелуя, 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 вічне Тобі. Амінь.